Всім привіт! В цьому відео ми поїдемо в кемпінг з родиною знову, але вже в інший, по ось такій адресі. Я ось тут вставлю. Все, відправляємося. Ми вже приїхали в кемпінг, ми шукали собі місце 1,5 години. Ось знайшли ось таке посереднє місце під номером С13. Тут трішки капець, але більш-менш нормально. Да. Про ціну я скажу трішки пізніше. Да, і зараз ми вигружаємося. Вже прийшов час ставити намет, тож він тут з'явиться через одну, дві, три. Ми вже поставили намет. Коротше, зараз не можу зробити вам обзор, тому що вже темно. І зараз ми будемо розводити багаття, і я вам детальніше розповім вже про ціни. Вже розпалили багаття, зараз я вам розповім детальніше про ціни. На 5 осіб це коштувало 110 євро на 2 ночі. Зараз ми будемо готувати їжу. Дивіться, яке багаття.
Внимание, то пойду.
Ребята, ребята, екшен, екшен. Дивіться, дивіться, у нас багаття впало.
Леш, ты рукожоп. Шо рукожоп? Вот, бревно лежало, я грамм много.
Сімейні мелодрами. Дивіться, яка смачна індичка.
На німецькій мові буде
В ход пішли вже і сосисочки, дивіться, які гарні. Такі білі. Бум.
Сосисочки такие красивые.
Дивіться, який апетитний бутербродик цей, це вообще пушка.
А дай мені Я, по крайней мере.
Зараз буде обзор на туалет. Дивіться, тут ось така мойка, щоб мити посуд. Коротше, все цивільно, все гарно. Далі йдемо в туалет. Ось це ми зайшли, тут є Damen, Herren, це жіночий, заходимо. Тут все дуже гарно, сучасно. Тут мило, дзеркало, ну все по дизайну. Все є, Taschentuch и, все cool. Тут далі вже сам туалет йде. Ну, все чистенько, гарненько. Так і ще дивіться, який дизайн. І я ось така. Все, уходимо отсюда. Всі дружно прийшли зараз купатися. І буде зараз обзор на душ. Заходимо. Отут ось такі душі, да? Тут все гарно, багато раковин. І зараз зайдемо в якийсь душ.
Дивіться, який сучасний, гарний душ, така ось полиця. Все мається, душ сам. Все дуже круто. І тут багато кабінок. І дзеркало. Мені взагалі тут все подобається, тут все так сучасно. І дивіться, саме головне, тут є прям фен встроєний вже, влаштований. Все, коротше, круто, гарно. Зараз купаємося. І все. Коротше, все, ми йдемо купатися, тож через 1, 2, 3 я буду вже тут покупана. Все, ребята, я вже покупалася, зараз йдемо спати. Ми вже прийшли з душу, всі такі покупані. І, до речі, я вам забула сказати, в такі гарні зорі над нами, але камера не передає їх. Тому я вставлю ось тут фотографії, я сфотографувала. Це взагалі пушка. Да, зустрінемося завтра зранку.
Це вже ранок, ми вже прокинулися, зараз вариться тут у нас чайок, будемо снідати. Поки це все відбувалося, до нас підійшли люди, почали казати, що тут не можна розпалювати багаття, тому що вони, напевно, не зрозуміли, що це не відкрите багаття. Ну, я маю на увазі відкрите, але тут тазик є, да? Тобто це мангал, тобто можна, дозволено. Все, і все, коротше, добре зараз, да. Ми вже поснідали, зараз йдемо мити голову, купатися, да. І нам треба ось ці штучки в морозилку покласти. Буде обзор ще на кухню. Ось тут ось така є кухонька, тут є багато рукомийників, ну, щоб мити посуд. Далі тут ось такий, ну, гарний холодильничок. Тут у нас є ось така плита, щоб готувати, сковорідка, чайник, ну, все дуже гарне. Нові сковорідки. Навіть є макарончики. І стол тут є. Ще тут є пральна кімната. Тут є ось такі пральні машинки. І місце там, де сушити речі. Ребята, давайте подивимося. О, тут є порошок. Тут треба платити за цю машинку, щоб попрати речі. 4,50, щоб попрати речі. Тут є інструкція, можна застосунок скачати. Все круто. Ми зараз покупаємося і вже зустрінемося.
Ми вже покупалися, помили голову. Все круто. Зараз йдемо в кемпінг. Все, йдемо. Ми вже прийшли до них, зараз вони грають в бадмінтон.
Блін, ламайте машину нову.
Вау. Да, ламайте машину. Ребята, сирена.
Бляха, ма сирена пожара, типу. Hell no, man. What the
Сирена, тут десь відбувається пожар, але це не точно. Пожежа. Дивіться, тут готуються ось такі грибочки, і мама ріже баклажан для салату. Йоу. Дивіться, тут ось такі грибочки готуються, і мама ріже кабачок.
Баклажан.
Та блін! Дивіться, тут ось такі грибочки готуються. І дивіться, мама готує Та йоперний, який салат!
Салат.
Ми зараз їмо ось такий нектарин, дуже смачний. Все, я виключаю.
Ось дивіться, усі в кемпінгу готують, займаються корисними речами, мама, папа, я дуже сильно допомагаю.
Що ти робиш?
А дівчата, дивіться, воно, дивляться дорами.
А що ти робиш?
Це у нас так нормально, прийнято. Дивіться, все, ці злі люди поїхали, і тепер ми можемо палити циганські костри.
Поки ми з Софією дивилися фільм, дивіться, тут готувалося м'ясо, я скрутила собі ось таку шаурмяу.
Та оно у тебя просто засохнет
Кому собі? Ти кажеш, мені шаурму? Дякую тобі велике, моя улюблена сестра.
Ну.
Можна?
Зараз нам треба тут все прибрати, тож 1, 2, 3. Все, я вже тут все прибрала. Зараз буду вам робити обзор на цю палатку. І, до речі, Лев з Софією сплять в окремій палатці в зеленій. Я на неї теж короткий обзор зроблю. Тобто це палатка для 4 осіб. Оце в нас тамбур і є окреме місце там, де ми спимо. Дивіться, ось таке в нас просторне місце, тут вже трішки срач. Далі тут є ось таке віконце, двері, щоб закрити цей тамбур. І ліхтар у нас тут є. Все, йдемо обходити палатку. Така палатка, да. Дивіться, от така зелена палаточка, да? Тут вона ось так відкривається. Ну, тут повний срач. Ну, вона маленька така. Все, і зараз ми підемо гуляти кудись по лісу. Коротше, ми вже вийшли гуляти.
Я сам знаю. У нее было, она говорила, больше 1000 сложно.
Дивіться, вся сім'я в зборі.
Посчитай, доехала автостопом, она 100 дней точно сама.
Ідемо зараз до водоспаду. Все, тож насолоджуйтеся цими гарними краєвидами.
Ми вже погуляли, зараз хочемо покататися на машині, подивитися окружність. Ми вирішили так покататися, що заїхали в Lidl і купимо вугілля і ще щось. Ми купили вугілля, тут таку штучку, морозиво, лаваш, ну і булочки, і берлінери. Все. І папу, і батончик. <laughs> Все, їдемо назад до кемпінгу. Ми вже приїхали, зараз мама готує кашу з тушонкою.
Все, Лева, давай.
Будемо їсти. Ребята, от каша приготовлена, зараз ми насипаємо. Дивіться, яка смакота з тушоночкою. Олека. Ребята, дивіться, ми їмо морозиво. Ми вже поїли, зараз ми йдемо купатися. Ми вже покупалися, зараз йдемо назад, в палатку спати. Йдемо. Ми вже прийшли в палатку, зараз будемо спати. Я трішки повтикаю в комп'ютер. І все, тож зустрінемося завтра зранку.
Ми вже прокинулися і починаємо збирати речі.
Ми вже прокинулися, тому що з 11 до 15 піде дощ і вже заходять хмари, тому треба збиратися.
Дуже сильно.
Ребята, отак ми
Сейчас чуть.
Та хто його знає в резинових сапогах?
зібралися, тут такий пакет.
Ребята, дивіться, який йде лівень, і ми зараз йдемо в домик їсти.
Ничего тут нет. Я думала, там.
Алібекін замовив. Ми вирішили пограти в Уно. Все, ребята, ми вже все тут зібрали, тому що закінчилася майже злива. І зараз будемо їхати додому. Ідемо.
Все, ми вже приїхали додому, тож вже нема чого показувати. Тож не забудьте підписатися, поставити лайк і все. До зустрічі в нових відео.